Вітаю! Вітаю, мої любі! Останнім часом я отримую дуже схожі запитання від багатьох із вас. Ось тільки останні з цих запитань. Як залишатися спокійною, коли навколо стільки тривожних новин? Постійні повітряні тривоги, жужжать шахеди, діти лякаються. Чому навіть після відпочинку чи вихідних я не відчуваю легкості? Чи може аромат дійсно допомогти? Чи це просто гарний запах? Я маю час для себе, але не можу розслабитись. Або таке питання. Я відчуваю, що мені потрібна пауза, але не знаю, з чого почати. І як бачите, ці питання, вони звучать по-різному. Вони всі щирі, але по-своєму вони втомлені. І в глибині всі ці питання про одне і те ж, про одне й те саме. І коли я читала ці запитання, чи слухала їх, і я відчула, що всі ми зараз ніби в одній хвилі. У кожного своя історія, але один і той самий фон. Перенасичення, напруга, потреба в тиші. І саме звідси народився цей ефір і ця тема. Простір спокою. Це не про втечу від реальності. Це про те, щоб знайти опору в собі. Про те, щоб згадати, що спокій – це не стан, який треба шукати. Це стан, до якого потрібно повернутися. Сьогодні я проведу вас через аромат, дихання і присутність до тієї точки всередині, де шум стихає, де тіло починає вільно дихати і де ви відчуваєте «я є, і цього достатньо». А допоможе нам в цьому, як завжди, ефірні олії, аромат ефірних олій, <coughs> І сьогодні я вибрала дуже потужну, дуже ніжну суміш StressAway від YoungLiving. Це аромат, який пахне теплом, довірою до життя і відпущенням, відпущенням того, що нас напружує. Тому я запрошую сьогодні вас всіх у наш ароматний простір. Простір, де немає поспіху, хоч на короткий час, де можна просто бути, бути і спілкуватись з ароматом, спілкуватися з собою, де все починається з одного вдиху. Що ж сьогодні приготувало нам життя? Воно приготувало нам напружені часи. Ми живемо в час, коли світ постійно штовхає нас до швидкості. Роби, реагуй, відповідай, тримайся. Але справжній ресурс, він не в швидкості, а в здатності зупинятися. І сьогодні ми будемо повертати спокій. Спокій як стан присутності. Не втечу від світу, а тихе «я є» всередині цього хаосу. І допоможе нам в цьому StressAway. Композиція цієї суміші дуже унікальна. Тут є ваніль. Ваніль, яка дає нам відчуття безпеки. Лайм – легкість і ясність. Кедр – стабільність. Лаванда – гармонію дає. Окотея – глибоку довіру до життя. І разом цей аромат – це просто аромат сонячного спокою, коли ти просто є, і все добре прямо зараз. Що ж таке спокій? Ми часто плутаємо спокій з байдужістю або тишею. Але спокій – це не порожнеча, це повнота присутності. Це коли ти відчуваєш «я тут, я дихаю і я живу».
Коли наші нервові центри перевантажені і мозок шукає той сигнал, чи я в безпеці, і саме аромат через лімбічну систему може подати цей сигнал швидше за слова. І тому, власне, ми використовуємо ефірні олії не просто для аромату, а як нейроякір для стану рівноваги. І сьогодні ми створимо цей якір разом через StressAway і е, створимо ми це через практику повернення у простір спокою. Візьміть цю суміш StressAway. Якщо у вас її немає, ви можете замінити просто лавандою або ладаном, або сумішшю Peace and Calming. Але я вам пропоную взяти ось цю StressAway. Візьміть одну-дві крапельки, капніть їх собі на долоні, вдихніть спочатку. Як ви? Чи він вам подобається? Візьміть о, дві капельки, активуйте цей аромат, розітріть в долонях і зробіть три повільні вдихи. А тепер вдихайте з усвідомленням. Вдих – я приймаю спокій. Видих – я відпускаю напругу. З кожним диханням аромат розчиняє все зайве, що знаходиться всередині. Прикрийте очі. І ще раз проговоріть, вдихаючи, я приймаю спокій. Видихаючи, я відпускаю напругу. Уявіть собі, що ви стоїте на березі річки, озера, моря чи океану. І ви бачите, як хвилі приходять. Хвиля приходить, і вона забирає втому. Наступна хвиля приносить спокій.
Слідкуйте за хвилями. Хвиля по черзі. Хвиля приходить і забирає втому. Наступна хвиля приносить спокій. І ще раз. Одна хвиля забирає втому, а наступна приносить спокій. Відчуйте тепло у грудях, в зоні серця. Покладіть туди руку. Скажіть подумки: я в безпеці, мій спокій у мені, моє серце – мій дім. Залишайтесь в цьому стані. Повторюйте декілька разів. Я в безпеці. Мій спокій в мені. Моє серце – мій дім. Відчувайте аромат StressAway всередині. Відчувайте його в своєму серці. Залишайтесь кілька хвилин в цьому стані, стільки, скільки вам комфортно, скільки ви хочете. Просто дихайте, просто будьте. Спостерігайте за своїм тілом, як воно реагує на цей стан, на цей аромат. А тепер зробіть останній глибокий вдих. Вдихніть аромат StressAway і дозвольте йому залишитися у вас як нагадування. Спокій завжди поруч. Варто лише згадати. Ви тут і зараз. Ви в теперішньому часі, ви в реальності. І аромат StressAway, він з вами, він всередині, він як нагадування, спокій завжди поруч. Запитайте себе, де в моєму тілі живе спокій? Ви можете навіть записати, коли я спокійна, я відчуваю. Напишіть, що ви відчуваєте. Запишіть свій стан. Це стане вашим особистим ароматним маркером.
Використовуйте цю суміш щоразу, коли ви відчуваєте перенавантаження, коли ви відчуваєте напругу. Вдих, дотик до серця і фраза «Я тут». Спокій – це не те, що приходить ззовні. Це пам'ять вашої душі. А аромат, він просто допоможе вам її пробудити, повернути цей стан пам'яті душі, стан спокою. Адже ж ви були колись в цьому стані. Аромат просто допоможе вам це пригадати. Цю практику можна робити в будь-який час доби, коли вам потрібно заспокоїтись, коли вам потрібний баланс, коли вам потрібна м'якість. Ви можете почати цю практику ранком для того, щоб розпочати свій день з гармонії. Ви можете робити її в день, коли потрібно перезавантажити нервову систему. А ви можете робити це ввечері для того, щоб відпустити напругу. Аромат StressAway, він універсальний. Він налаштовує на стан «я тут, я в безпеці, я тут і зараз». Бачите, дехто вже пише «я спокійна, я розслаблена». Так? Кожен по-своєму буде відчувати стан спокою. Опишіть його. Це дуже важливо для того, щоб створити ось цей аромаякір, для того, щоб створити собі маркер спокою. А зараз ще раз поверніться в цей стан спокою. <clears throat> Ще раз вдихніть аромат. Ви можете вдихнути його з рук, тому що він ще тут залишився. Ви можете вдихнути його з пляшечки, як вам зручно. Але вдихніть, поверніться в цей стан і залишіться в ньому ще на мить. Відчуйте, відчуйте, що аромат є поруч, <coughs> що він не зникає, він просто стає частиною вас. Цей спокій, спокій, який ти зараз відчуваєш, він не прийшов зовні. Він завжди був в тобі. Просто іноді його заглушає шум світу. А сьогодні ти дала собі дозвіл знов його почути.
Можеш покласти долоню на серце. Відчуй, як воно б'ється. Рівно, спокійно. Цей ритм – це твій орієнтир, твій власний метроном життя. І щоразу, коли тобі стане важко, занадто всього, ти зможеш згадати цей момент, цей вдих, цей аромат, це тепло, тепло серця. І просто повернутися сюди, в цей простір спокою. Нехай цей стан залишиться в тобі, наче тихе світло, що горить всередині, навіть коли навколо темно. Дякую. Дякую, що ти дихала разом зі мною. Дякую, що обрала тишу замість поспіху. Дякую, що сьогодні ти була собою. Нехай твій день або ніч, хто коли слухає чи буде слухати наш прямий ефір, буде м'яким, як аромат ванілі, буде ясним, як подих лайму, і глибоким, як довіра твого серця. Ну що ж, мої любі, до зустрічі! До зустрічі в просторі, де все стає цілим, де дихає душа. І наступна наша зустріч в першу суботу наступного місяця, шостого грудня о дванадцятій годині. Наша зустріч така швидка, тому що навколо я вже чую, що працюють генератори, щоби нас не роз'єднали. Ми з вами будемо завжди на зв'язку, і ми з вами будемо завжди в цьому ароматному просторі. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі, мої любі.